Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Значить, перше питання. Про виконання у 2024 році програми розвитку архівної справи Миронівської міської територіальної громади 22-24 роки.
Використано коштів там 829 тисяч було передбачено заробітна плата і товари, послуги.
Підтримуємо. Єсть. Друге питання. Про виконання у 2024 році програми харчування дітей закладів дошкільної освіти, учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій закладів загальної середньої освіти Миронівської міської територіальної громади 22-24 роки.
Тоже за Нечипоренка скажу по харчуванню, скільки щас я. Так, харчування використано тут багато, він до чого пише, скільки груп, скільки на які харчували, 50. Про кошти. У 2020, для забезпечення якісного харчування дітей та учнів у 2024 році дошкільних і шкільних закладів використано 2 мільйона, ой, 24 мільйона 130 тисяч гривень.
Це за рік 20, ми накормили на 24 мільйона дітей.
24 мільйони, да. 24 мільйона 130 тисяч.
Ну, плюсуємо, так?
А на цей рік скільки? Чи не пам'ятаю?
Та я ж не пам'ятаю вже, ми там довго пересили.
Ну, приблизно.
Я не пам'ятаю.
Там потреба була 30 з чим-то мільйонів, але ми 13 не поклали, бо не було ж куди. І необхідність, не знаю, дають, субвенцію дають, то я не можу догадатися.
Будемо. Ще поки ніхто не скаже, не побачив. По шкільному автобусу було використано 303 тисячі гривень.
Так, да. Ну, це третє питання про виконання у 2024 році програми «Шкільний автобус». Підтримуємо. 300, да, тут у них вийшло.
303 тисячі було перевезено. Все.
Доповідь вже?
Так, четверте. Про виконання у 2024 році програми фінансової підтримки комунальних підприємств Миронівської міської територіальної громади 22-24 роки. Доповідає Щищина.
Ну, в минулому році використано 3 мільйони 614 тисяч 100 гривень на виконання цієї програми.
Ну, все вийшло, всі виконали.
Да.
Всі довольні. Єсть. Про виділення коштів комунальному підприємству.
Позвіть, так, зараз, секундочку, позвіть Биченко Людмилу Дмитрівну.
Читати?
Да, читай, бо ще зайнято.
Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка водоканал Миронівської міської ради на об'єкт будівництва капітальний ремонт двох ниток напірних трубопроводів стічних вод ДУ 300 мм під автомобільною дорогою Р-09 або П-09, да? Вона ж по-англійськи вона читає?
На, український Р.
А, нашою, да?
Да.
Р-09, Миронівська, Київська, на дільниці 6 кілометр ПК 2 плюс 70.
Водоканалу.
2. Есть, да?
1 мільйон 650 тисяч.
Все, всі за.
1 мільйон 650 тисяч, да.
Угу. Це воно вже виконано чи що?
Ні, я все.
А, це про виділення.
Да.
Угу. Це плюс. Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на придбання основних засобів комп'ютерної техніки.
Так, підтримую.
А скільки там?
54 тисячі 740 гривень.
Це комп'ютер чи що?
Там комп'ютери і принтери.
Два. І принтер
Ага.
Комплект.
комп'ютерної техніки.
Угу. Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на придбання основних засобів фарбувального апарату без повітряного розпилювання.
Мгм.
Тоже нам нужна вещь.
Угу.
Красить.
Так, сейчас скажем сумму.
Скільки він там коштує?
Нам, може нам, може нам покрасить щось.
Сейчас, сейчас, сейчас гляну.
У нас таке.
32 тисячі 61 гривня.
Це якийсь китайський, да, пульверизатор це?
Там написано, там десь у мене десь
Сейчас, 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 секундочку.
Я вам скажу, я собі брав, він щось місяць поробив і забив.
За скільки ти брав?
Теж це за таке півтори щось там.
Та такі півтори, а тут 32.
30 тисяч.
А тут 32.
А, 30? А,
32 тисячі.
За півтори.
дві, мені дві почулося.
Тут серйозний якийсь.
Та ні, за дві ні. Ми б і не маралися за дві.
Тоді да. Ні, та як.
Все.
32, 61, да?
Скинулися б купили.
<laughs> Да.
То це нормально, да, якийсь з компресором.
Ось є картинка є, отака, і це.
О, ну понятно.
А, ну та ні, то хороше.
І є позиція.
Так, добре, добре. Підтримали.
Да, це такий виїхали, не поставили чи що.
Вагнер Контрол називається. Вагнер Контрол.
Та ні, ну таке должна ж путнє бути.
Ну да, ну Вагнер це щось німецьке, да?
Мабуть.
Доброго здоров'я.
Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на придбання малоцінних предметів, це дві бензокоси.
11 тисяч.
Угу.
Коси.
Вони розходники, вони з ладу виходять багато.
11 тисяч.
Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на оплату послуг спецтехніки та транспортних послуг.
21 тисячу.
Тоже люди
21 тисячу
Угу. Це нанімали техніку, да?
Ну так, в нього ж нема спеціалістів.
Угу.
Я буду обніматися.
Ще послухаємо його, то він нас заразить всіх. Павлович, ваше все
Вас розглядають.
Все нормально.
пройшло, все.
Вас розглядають.
Павлович, все.
А хто доповів, той може бути чи.
Та ще ж ні, ще ж
А ні?
Десяте.
не.
Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на придбання будматеріалів.
Тут вони труби хочуть каналізаційні.
Оце підвал той.
Треба, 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 треба.
На 30 тисяч.
Да.
Є.
Підвали треба, ну?
30 тисяч 328 гривень.
Угу. Єсть. Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на придбання матеріалів.
Добре.
Мені так подобається, коли комісія, так написано питання.
Щебеня 8 тисяч, на щебінь.
Щебінь.
Ага.
8 тисяч на щебінь.
Як приходять, так уходять.
Плюсуємо. Є. Так, 12. Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на придбання контейнерів для твердих побутових відходів.
Треба, бо не було в тому році.
В них план є, це тільки що ми
84 тисячі.
Да.
закупили, ми давали ще план.
Кошти передбачали.
Так, це рішення, щоб закупили.
Єсть. 13. Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівка житло на виготовлення робочих проєктів по капітальному ремонту асфальтного покриття прибудинкової території багатоквартирних житлових будинків міста Миронівка.
Треба.
Тут теж кошти є, план є, це тільки на оплату рішення, 84 тисячі.
На виготовлення
Немало? А чому?
Ні, проектно-кошторис, це проектно-кошторис.
А, кошто...
проєктно-кошторисну документацію.
Це, да, на робочий проект.
Це кошторисно.
Зрозуміло. Есть. Есть. 14. Про виділення коштів комунальному підприємству «Комунальник» село Центральне на придбання насосного агрегату з електродвигуном комплекту. А ми хіба їм не купляли?
Ні, не купляли. Не ремонтували
Ремонтували, да.
А, ремонт.
комунальник, але немає кому ремонтувати.
Щось було, що?
Ремонтують і виходить зразу з ладу.
Ну, ми його ремонтуємо по 15 разів, лучше нове, правильно?
56 900.
Та не мали де ремонтувати вже. Те, де ремонтували, зараз не ремонтують.
Немає, ну, і де ремонтувати немає. Раніше там щось на Херсонщині робили.
А це вона якийсь там, в неї лист такий, як це, імпортний якийсь, вона да.
А останній раз Каню зробили, то вона каже, ну, він не працює.
Хорошо. Є, підтримуємо. Значить, 15. Про надання фінансової допомоги комунальному підприємству «Комунальник» села Центральне для проходження професійної атестації працівника підприємства на відповідальність кваліфікаційним вимогам професії менеджер-управитель житлового будинку.
Тут просять 6400.
Це на обучення.
Да, термін вже вийшов, там 3 роки пройшло.
Угу. Угу. Є, це підтримуємо. 16. Про затвердження програми місцевих стимулів для медичних працівників комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради Миронівська опорна багатопрофільна лікарня.
В цю програму закладено 1,5 мільйона на придбання житла для працівника нашої лікарні майбутнього.
Угу.
Ну, наверное, добре.
Конечно, нам надо працівників.
Є. Про виконання у 24.
Давайте об'єднаємо ці всі програми.
Да, давайте, у вас там, в принципі, все одне й те саме, так?
Ви ж погоджуєте там і фінансової підтримки, і що там тільки не є.
Да, 22 програми. По виконкому тільки що пройшли, проголосовані.
І Маслівки, і інститута центрального ми підтримували, і це всі виконання, виконання, виконання.
Підтримуємо, да?
Підтримуємо.
Добре, тоді я поки заповняю.
Так, дякую.
Вам дякуємо.
Давайте ж кожного були розіслані, зачитали.
Постой. А, постой. Я так надо робити.
Есть. Ой, припіяло там поставити. Так, виконання. Есть. Угу.
Стильно.
Сейчас я ну, сука, буду доповідати, я не можу.
Ще 30 це ще його, да?
Хорошо.
Два рази.
По 33 включно.
Угу. Дякую. Так, є 33. Тепер, значить, 34 питання. Про внесення змін.
Давай Гончарука слово. Чи що?
Беріть,
Я
Да.
давайте.
Що там питання?
хочу.
Да, давайте там, де питання знайдіть і
У мене є наказ про зміни, про застосування нашого підрозділу як передачу в ППО. Хочу запевнити кожного з вас, що ви нам виділяєте, воно буде в нас. Воно нікуди за межі громади не піде. За межі мого підрозділу воно теж не піде. Так.
Да, ми.
Ну, це дійсно це захист наших громадян.
Да.
Да.
Я думаю, це ми
Ну, ми працюємо, ви бачили результати, ми не ховаємося. Є, ми покажемо.
Не буде передаватися воно, ні, якщо вас десь до.
Ні, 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 це все брехня, нікого не слухайте.
Ну що, комісія погодила.
Да, комісія погодила, да, ми.
погоджуємо, да.
Все, я вам подякую, гарного здоров'я, мирного неба, всім здоров'я.
І до
Це внесення змін, так.
Все, Віталік, іди лікуйся,
Все.
За це.
все.
Да, до побачення.
Дякую вам. До побачення.
Так, значить, і це ми це питання зараз вже підтримуємо. Це все.
Це
Це бюджету.
Все.
воно буде внесено змін.
Ну, мені ще зачитувати.
Так, буде.
Ну, в кінці.
Ну, да. Давайте, значить, читаємо далі. 34. Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 30 січня 2025 року 64 41 85 8 про передачу субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у рамках реалізації програми фінансової підтримки військових частин.
Да-да-да, я коротко.
Тут не одна, може, їх теж об'єднати?
І дві.
Там дві частини.
Це з січневої сесії дві частини звернулись змінити напрямок використання.
Угу, я зрозумів.
Тут вносимо зміни, бо вони хочуть тоді, щоб ми телевізори, екрани, як називається, панелі для відображення ситуаційної обізнаності, а там таке було.
Ну, об'єдную в два питання.
Да.
Ну да. І там теж ті змінили, бо були поточнення, це вони хочуть на капітальні, FPV-дрони безпосередньо.
Угу.
А далі там 22 частини, 22 питання буде.
Да, 22.
Це після цих,
Тоже після цих питань
Да.
то ми об'єднуємо.
Дві зміни, а 22 рішення, 6 мільйонів 200
теж
Це на всіх.
виділили. Да,
на всі
По
на всі, да.
частини.
якій сумі там виділяють?
Є 200 мінімум, максимум одні 400, а 250 майже всім,
Різні.
А, ну.
350.
Скажіть, нас в цьому році є так, як в минулому, там до 500 тисяч? Чи ми вже якісь,
До 400.
До 400 поки.
вже 400, ліміт зменшили,
Ну,
Ні, в тому році ми ж давали 1,5 мільйона мільйон.
да? Ну, то деякі.
той раз давали, той год давали дуже багато, а цей раз.
Да. Ну, ми реверс не платили, а це ж реверс віддаємо державі, то ми це.
27, 27 зараз військових частин.
Ну да.
Ніякий бюджет такого не витримає.
Ну да, согласен.
Що.
Ну, а ви бачите, наприклад, порівнянні з тими громадами, не бачите?
Ні, не бачу.
Ну,
Поки не бачу. Коли
Оце, до речі, вибачте, переб'ю вас, до речі, порівнянні з громадами. Ми дійсно десь беруть список, що там, наприклад, Київ перше місце, Дніпро друге місце, Біла Церква третє місце на всю Україну. А я думаю, та де наші про Миронівку хоч би десь хтось написав. Ми стільки дійсно виділяємо не менше.
в тому році 113 мільйонів виділили.
Ще хай поки не пишуть, підождіть.
З одної сторони, а з другої, якби хотілося, щоб це, ну, Миронівку теж споминали десь.
Я теж тоді питала, кажу, давайте порівнянні якісь із іншими громадами.
збирає обласна адміністрація, це збирає ці дані, тому що Обухову на виконання розпорядження начальника КОВА робиться.
Угу. Угу. Ну ніде я щось нас в списку не побачив.
Ну вони ж Прийшла вчора інформація.
Поки нема.
Угу.
Кому?
Угу.
Я дзвоню до цього, це інформація ДСК.
Угу.
Зазначаємо частини, вони відповідно ж не зазначаються ніде.
Угу.
Ну, тим не менше, відправила цю інформацію, а як же?
Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20.12.24 року 63 13 82 8 про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 25 рік.
Я вже поставив.
Доповідає Музика НВ.
НП.
Коротко.
Міська рада збільшуємо зарплату, ту, що не поклали у бюджеті. 20 мільйонів плюс нарахування 4 мільйони 400 вільного залишка. Ми це обговорювали, коли бюджет робили.
Потім придбання книги, матеріали, двері, холодильники, лінолеум, інформаційні таблички 442 тисячі 200, влаштування котла зеленьке, ремонт модемів 54 800, ліцензія, документообіг. На кінець, то я думаю, ми її купимо 790 тисяч і будемо працювати по-новому.
Угу.
ОБЛ, коригування проекту, ми давали їм на невідкладку, там 8 мільйонів 500 дає по бюджету, 700 тисяч ще треба, бо коригування треба зробити.
700.
На оздоровлення докладаємо 2 мільйони 200, те, що по бюджету не поклали.
Угу.
Терцентр субвенцію на зарплату помічник ветерана дали вже. Матеріальна допомога докладаємо 12 мільйонів 60 тисяч. Те, що ну, це на рік забезпечуємо по заявах, на лікування, на все. Ми ту сесію поклали 22 мільйона на депутатський фонд, а це ще на заяви і на поховання, ну, все.
Угу.
Так, і плюс оці всі, що Дмитрівна зачитувала, житло, комунальник, водоканал даємо.
Угу.
Потім благоустрою на алею пам'яті QR-коди і влаштування нових банерів, ну, на ній, чи поменше їх треба, але ж треба, 775 тисяч.
Угу. Угу.
Потім, да, закладаємо.
Це ми просто закладаємо, да, щоб було? Ага.
Капремонт набережна. Оце ж ці фонарі, там різні види їх, 979 тисяч 830 гривень.
Угу. Угу.
ОБЛК квартира, 1 400 000, в програмі півтора, але 1 400 000. Ситник сказав, що ніде нема квартир. Ну, проблема.
Так, дамо інформацію все.
Шукають. Шукайте, да. Потім це Дмитрівна казала.
ІВЛ пилка.
А що це у нас? Ми що квартири всі розкупили?
Дуже важко з
Да, це точно.
Важко знайти, да, і ціни ці.
житлом у нас. У нас ПМК взагалі не людина хоче купити, взагалі нема.
А скажіть, Капустей писав, звертався чимось там на травмпункт, нічого не просив?
Ну, в мене нічого такого немає. Якщо звертатися через цього,
Я подзвоню. Угу.
Через сипень.
через Ситника.
Через Ситника. Угу.
У нього гроші хай купляє. Садочки. Садочки зарплату теж кладемо, плюс престижність 5%. Ну, ми робимо до 25%, давали їм 20, оскільки субвенції хватає педагогам, то ми з місцевого докладаємо теж.
Угу.
16 486 садочкам зарплата, 3719 нарахування. Меблі, жалюзі, вікна, 284 600 є лист і перелік. Вхідні двері 100 тисяч, пральна машина, металопластикові двері 62 800, це капіталка. Школи теж зарплата 20 мільйонів 120 тисяч гривень, нарахування 4 626 600. Меблі, жалюзі, вікна, радіовузол 2 мільйони 189 тисяч 50 гривень.
Угу.
Монтаж радіовузла, це Шевченка ліцей, і техпаспорти на заклади 181 тисяча гривень. Меблі, стінки, меблі, там в мене є перелік, це по всіх школах, комплект із шести шкафів, ну ціни ще того року 30, 36 тисяч 90, здається, 887 тисяч 100.
закласти. Ну, частину в тому році оновили, а це ще ті, що не оновили.
Угу.
Комбінат ресурсний Засава, теж зарплата 48 тисяч. Це дають зарплата 108 тисяч, бухгалтерія 75 тисяч, це вивезення 5 тисяч сміття. ІРЦ теж 160 тисяч, це престижність.
Угу.
По відділу культури програма молоді, вона у нас прийнята, 200 тисяч закладаємо, бо на неї не було коштів. Там і товари, і послуги, ну, заходи ж.
Угу.
А вони можуть собі самі купити, наприклад, так як от була в Андрію це
А ми ж просили, щоб Андріуца прийшов на комісію.
Дивіться,
чи
Ну не надо.
програма прийнята, це на рік цифри, ну, в програмі там дуже велика сума.
мають. Ну, вони можуть із цих грошей взяти на відеокамери для Палацу культури.
А чого для Палацу культури?
Ну, для актового залу.
Ні. Ну це там у нас є молодіжна рада, оце її створили, і це вона там в основному, ну, вони на її діяльність і плюс на програму взагалі по молоді хочуть, 200 тисяч.
Да, я думаю, це отдельно буде
Рік.
Да.
зовсім.
Ні, бо я думаю, чи воно там хватить їм грошей, наприклад, купити камери за те, що порізали тут цей.
Да. І програма вшанування пам'яті 155 тисяч це на рік на таблички.
Це наказати хоч. Мгм.
Просто що буде освоїтися по мірі того, як ну, там же ж родичі дають згоду, і, бо освоїли там 30 з чим-то тисяч в тому році тільки.
Мгм.
Ну, закладаємо, будуть виконані, не будуть, ну, таке. Школа мистецтва, це теж, це кошти по 1300, так як по педагогах, а це закладаємо 423 тисячі.
Оце. Чуєте, це хотіла вас, може, десь пропустила, а скажіть, оці кошти 1300, ті, що йдуть по школах і по те, що ми доплачуємо, це от кожен місяць тисяч, по червень включно 1300 всім працівникам.
Кожен місяць по серпень включно. По червень, да. Да. Бо там почнуться відпуска, то їм немає, а побачимо.
Бо мене там запитали, я кажу, чи разово, кажу, я щось трохи чи пропустили.
Ні, кожен місяць по червень, а з вересня 2600 має бути. Це будуть інші кошти.
Мгм.
О,
Потім спортивна форма по спортшколі нашій 274 тисячі 318 гривень. Це на різні види, на змагання дали лист.
Мгм.
І по управлінню фінансів всі субвенції 6 мільйонів 200 на військові частини.
Мгм.
Отакі зміни авансі. Ну і плюс ми поміняємо тоді не оцьому ж, як Гончаруку, це ДФТГ буде не 300, а буде плюс ще 900, мільйон 200 буде.
добавимо ДФТГ. Ага. 1 200 000.
Да, да.
А скажіть, оце QR-коди на це там, як наводиш, то там історія про нього, типу, да,
Так, так. Воно ж
Да.
фотки, оце все там, да.
буде
Все про нього, вся
О,
зберігатися, да, на серверах десь, ну, це ж
інформація.
це дуже крута, да, крута штука, да.
буде послуга така буде.
Підтримуємо?
Да.
Так, все, всі підтримали. Єсть.
ДФТГ записати собі, що буде мільйон 200. Мільйон 200.
Секретар. Віталій, підпишетесь?
Ага.
А, точно.
Закінчу.
Зараз підпишемо. Комісія оголошується закінченою.